Oh! Fuck me!
Oh, you got that.
Shit!
Ось так іноземний волонтер реагує на ракетну атаку по Одесі. Близько 14 години 23 травня Росія запустила по одеському порту дві балістичні ракети. Одна людина загинула на місці, ще двоє згодом померли у лікарні. Через декілька годин після цієї атаки Росія запустила по місту ще одну ракету. У соцмережах одесити поділилися своїми реакціями на ракетний обстріл.
Твою мать!
Пельмени кушать. Пельмени. Ебать. Прикинь, мы это засняли.
А вранці 23 травня Росія атакувала Одещину ударними дронами. Один з безпілотників влучив у приватний будинок під Одесою. В результаті атаки постраждали двоє людей. А у ніч проти 24 травня Росія за допомогою дронів знову атакувала портову інфраструктуру Одеси. Про постраждалих не повідомляється.